When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh, ooh. War is fury, there's no mercy. No mercy.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
No mercy. No end to the hunger when it's glory that you crave. The dark pulls you under, 'cause there's always more to take. War is fury, there's no mercy.
Я про Новий рік мріяв. Про яблуко. Вітаємо вдома. Мінус 20 кілограм.
No mercy.
Show them no mercy. No forgiveness. Show them no mercy. War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy. No mercy. No mercy.
Я народився, коли була війна. Я ніколи не жив без війни.